Сьогодні нам дуже важко уявити, яка відповідальність лежить на вас у цей час війни. Тому ми хочемо сьогодні висловити вам свою повагу і вдячність за відвагу, за мужність, витривалість і непохитну любов до України. Хочемо сьогодні подарувати через наших дітей, які, яких ми виховуємо тут в Золочеві, в будинку сімейного типу. Це є діти-сироти, але вони вже не є сиротами, вони є нашими дітьми, вони живуть разом з нами однією великою родиною. І хочемо подарувати вам сьогодні колядку. І мусимо вірити, що наші бійці, які стоять на постах, захищають всіх нас, вони стоять там за правду і за майбутнє нашої країни, а не просто так. Молимося, віримо і завжди надіємося на краще і на перемогу.
Святий вечір заглядає, заглядає, крізь відчинене вікно, крізь вікно, в кожній хаті кожен знає, кожен знає, що попереду Різдво, що Різдво. Їде, їде, Бог несе, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Вже від хати і до хати стелиться сніжиста путь. Люди йдуть колядувати, в кожній хаті вже їх ждуть. Їде, їде, Бог несе, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Тепер їх називають Небесною Сотнею. За останні свої дні вони ніби прожили не одне, а десять життів, бо зрозуміли, що означає любити по-справжньому, любити свою батьківщину. Уся Небесна Сотня обрала Україну. Усі, хто зараз на війні, обрали Україну. Ми у цей непростий час обираємо і молимось за Україну. Слава героям! Нічкою тихою, Темною ангел над нами летів, над Україною рідною рід, білими крилами сів, нічкою темною вогні засяяли, зірки засяяли над Україною, нічкою темною вогні засяяли, зірки засяяли над Україною. Нічкою темною сльози непрошені стали у наших очах. Нічкою темною небо горіло, а в руках майорів стяг. Нічкою тихою у душах молодих світлом засяяло, ангелом стали вмить. Нічкою тихою у душах молодих світлом засяяло, ангелом стали вмить. Калина червона я по Україні у всіх садах розцвіла. Ангели Божі зійшли на руїну, де слава героям знайшла. Нічкою тихою, нічкою темною, світлом засяяли ангели сотнею. Нічкою тихою, нічкою темною, світлом засяяли ангели сотнею. Нічкою темною над Україною знову приходить пора. Маленький Ісус із великою тайною сіє землею добро. Нічкою тихою зернина проросте, і плоду миру в краї, і в душах розцвіте. Нічкою тихою зернина проросте, і плоду миру в краї, і в душах розцвіте.
Коли в цей час у дім, квартиру, хату прийшло Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, Під кулі свисту й вітру коляду.
Хай спогад наш йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли іде війна?
Мороз тріщить і віє хуртовина, додому так чекаємо всіх, хто там стоїть на тій війні передовій. Та зупинися, сніг, хоч на хвилину, та кожного солдата ти зігрій. Сіяйте, зіроньки нічнії, нехай здійсняться їхні мрії, нехай наступить мир на сході і запанує щастя у серцях, нехай молитва їх зігріє, що є у кожного в устах.
Пробачте, мамо, я не прийду на вечерю, не лийте сльози, серце не міцне. Хтось мусить захищати рідну землю, для цього доля вибрала мене.
Тобі не страшно, дорогий солдате, іти на поле бою, де вбивають?
Хоч мені страшно, лячно, та я йду, я батьківщину захищатиму свою. А знаєте, війна колись таки скінчиться, і скоро відбудуються міста, але ніколи не повернуться і всі ті, кого забрали небеса.
Вірим, настануть в країні миру й любові часи. Боже, храни Україну, нам Україну храни!
Вітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі.
І золотими колосся, а світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі.
Скільки коштують сльози, Чи знає сину життя, чи є та причина, заради якої настану мами дитя?
Та любов, ворогу сила і серце запалить своє. Не майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є.
Ми вільні, така наша доля, у нас Європа своя. Не будемо ділити ніколи, ніколи, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, квіти, квіти, миру нам сьогодні треба.
Хочу подякувати організаторам. Хочу подякувати особливо цим діткам. Це діти з будинку малюка, які виділили час, які прийшли. І дійсно, це сьогодні свято. Це свято в них, що вони потрапили до нас, в нашу військову частину, і вони подарували кусочок е, ну, своєї радості, поділились з нами. Тому я хочу щиро їм подякувати. Я думаю, що ці щирі гарячі оплески для них. Ну і як кожен господар колядникам, давайте коляду. Я думаю, що сьогодні вечором чи організатори це все розділять, це гарне печиво для них. І ці напитки, хто тут у нас старший? Ну, ми вам все поручимо, а музичку, Юра, забереш в автобус. Зараз ви залишаєтеся тут на місці трішки, ми вам організуємо невеличку екскурсію. Ну а всім бажаю хорошого настрою, щоб це свято залишалось в ваших серцях. Ну і кажуть, до нових зустрічей. Дякую вам!